Дорогі українці, військові медики, що працюють в Бахмутському районі, вітають вас з прийдешнім двадцять четвертим роком.
Цей рік ми прожили гідно, ми вистояли.
Сказати, що цей рік важкий, це не сказати нічого. І наступний рік точно не буде легким, але це буде рік нашої української перемоги.
Бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році міцного здоров'я, здійснення всіх мрій та обов'язково перемоги нашої України.
У новому році усім українцям щиро зичу всіх благ. Бажаю назад озиратися тільки з гарними позитивними спогадами.
Щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був для нас переможним. А це ми можемо зробити тільки разом.
Хочеться побажати вам щастя і, повторюсь, перемоги над нашим спільним ворогом.
Бажаємо всім здоров'я, наснаги, сил і віри в нашу перемогу.
А нині робити усе задля нашої омріяної перемоги. Щасливого життя під мирним небом України на вільній українській землі.
Морська піхота тридцять шостої бригади вітає українців з Новим роком. Він не буде простим, але ми переможемо. Ніколи не здавайтесь. Слава Україні!
Героям слава!